На минулих уроках ми з вами вивчили ознаки подільності на два, п'ять, десять, три і дев'ять. Давайте ще раз їх пригадаємо. Отже, ми казали, що на два діляться ті числа, які закінчуються парною цифрою. Наприклад, є числа, запишемо рядок чисел двадцять вісім, дев'ятнадцять, сорок три, чотирнадцять, шістнадцять. Записуємо теж рядок чисел у зошит. триста, тисячу шість, сім тисяч чотирнадцять. Серед усіх цих чисел закреслюємо ті, які не діляться на два. Тобто наше завдання залишити тільки ті, які діляться на два, не закресливши їх. Перевіряємо двадцять вісім. Закінчується, дивимося, дітки, на що? На останню цифру. Остання цифра вісім. вісім цифра парна, вона ділиться на два. Значить, і все число двадцять вісім ділиться на два. Наступне число дев'ятнадцять. Закінчується цифрою дев'ять. дев'ять непарна, тому вона не ділиться на два. Значить, це число не ділиться на два. Закреслюємо це число. сорок три. Закінчується цифрою три. Нагадую ще раз, дивимося тільки на останню цифру. Закінчується цифрою три. три на два не ділиться. Націло мається на увазі, ми про це говорили раніше. Значить, сорок три на два не ділиться. чотирнадцять. Цифра чотири в кінці ділиться на два, значить число ділиться на два. шістнадцять. Цифра шість в кінці, шість ділиться на два, значить це число ділиться на два. триста. В кінці нуль. нуль – це цифра парна, значить число триста ділиться на два. тисяча шість. Знову дивимося на останню цифру. Остання цифра шість. шість ділиться на два, значить усе число ділиться на два. І сім тисяч чотирнадцять, в кінці цифра чотири, значить ділиться на два.
Тобто для того, щоб залишити числа, які діляться на два, нам потрібно було закреслити лише ті, які закінчуються на один, на три, на п'ять, на сім і на дев'ять, тобто на непарну цифру. Наступна ознака – ознака подільності на п'ять. На п'ять діляться ті натуральні числа, у яких в кінці є цифра нуль або цифра п'ять. Зараз я напишу рядок чисел, а вам потрібно буде дописати лише останню цифру. Але ця цифра має бути такою, щоб дане число ділилося на п'ять. Я пишу, буде число п'ятсот двадцять, а ви дописуєте якусь цифру. Записуємо в зошит, але це число має ділитися на п'ять. шістдесят щось ви дописуєте. сім тисяч триста щось ви дописуєте. п'ятсот і ви дописуєте. Отже, давайте разом. Щоб число ділилося на п'ять, ось ці числа мають ділитись на п'ять, в кінці має бути цифра п'ять або цифра нуль. Значить, у вас має бути тут п'ять в декого, а в декого число п'ятсот двадцять, в декого число шістдесят п'ять, а в декого шістдесят, в декого сім тисяч триста п'ятнадцять, а в декого сім тисяч триста десять, в декого п'ятсот п'ять, а хтось написав п'ятсот. Наступна ознака – ознака подільності на десять. На десять діляться всі натуральні числа, які закінчуються нулем. Тобто в кінці числа має бути один нулик. Тоді це число точно буде ділитися на десять. Серед чисел, які діляться на п'ять, ми бачимо, на десять ділиться весь нижній рядок, тому що остання цифра нуль. Тут нуль, тут нуль, і тут нуль, і тут нуль. Зверніть увагу, ці числа, які я підкреслила, вони діляться і на десять, і на п'ять, і на два одночасно. Отже, можна сформувати таке правило, сформулювати. Якщо число ділиться на два, на п'ять і на десять одночасно, значить воно має закінчуватися нулем.
Рухаємося далі. Наступне правило – це про ті числа, які діляться на три. А на три діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Ми вже знаємо, що числа бувають одноцифрові, двоцифрові, трицифрові, чотирьохцифрові, десятицифрові. От, для прикладу, напишемо ось яке довге число. І скількоцифрове це число? Давайте порахуємо. Раз. Так, вибачте, зникло наше число, напишемо ще раз. Уже інше пишу, бо не пам'ятаю, яке було, ну нехай буде ось таке. Порахуємо, скількоцифрове наше число. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятицифрове це число. Давайте спробуємо його прочитати. Я навіть ось, пам'ятаєте, щоб прочитати з кінця числа, потрібно відділити по три цифри. сто двадцять мільйонів шістсот сімдесят тисяч сімсот сімдесят три. І уявляєте, можна, подивившись на це число, сказати, чи воно ділиться на три, чи не ділиться на три. Для попередніх трьох ознак ми дивились на останню цифру. Для трієчки уже такого правила немає. Щоб перевірити, чи число ділиться на три, потрібно зробити ось що – додати усі його цифри. В нас дев'ятицифрове, тобто дев'ять цифр, і ми всі дев'ять цифр додаємо. один, додаємо два, додаємо нуль, додаємо шість, сім, нуль, сім, сім і три. І дивимося, скільки вийде у нас. один додати два буде три. Дивіться, як швидко, дітки, обчислювати. Тут у нас три і сім, десять. три і сім, десять буде двадцять. А тепер сім і шість. Додали? Буде тринадцять. І дивіться, десять, десять, двадцять і тринадцять, тридцять три. Чи ділиться число тридцять три на три? тридцять три ділиться на три. А це означає, що і все це число велике ділиться на три. Ми знайшли суму цифр цього числа.
І вона виявилась такою, що ділиться на три. За правилом, за ознакою подільності, на три діляться ті натуральні числа, сума цифр яких ділиться на три. Ну, давайте перевіримо, наприклад, число, яке ми знаємо, що точно на три не ділиться. Число, наприклад, двадцять два. двадцять два не ділиться на три, а два додати два буде чотири. чотири не ділиться на три, значить, можна сказати, що двадцять два не ділиться на три. А можете перевірити для будь-якого числа, що дійсно це так справджується. І наступне правило з дев'яткою. На дев'ять діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Чи ділиться дане число на дев'ять? Ось це число, чи ділиться воно на дев'ять? Ми знаємо, що його сума цифр тридцять три. тридцять три не ділиться на дев'ять. А значить, і все ось це число теж не ділиться на дев'ять. А я запитаю вас, яку цифру можна додати в кінці цього числа, щоб воно ділилося на дев'ять? Ну, зрозуміло, що сума цифр має ділитися на дев'ять. Що ж можна в кінці числа дописати, щоб ми додали, дітки, ще одну цифру і вийшло число, яке ділиться на дев'ять. У нас число тридцять три. І ще потрібно додати якусь цифру, щоб вийшло, щоб ділилось на дев'ять. тридцять шість найближче в нас ділиться на дев'ять. Значить, можемо дописати в кінці яку цифру, щоб стало тридцять шість? три. В кінці дописати цифру три. Давайте розв'яжемо із вами номер дев'ятсот вісімдесят. Записуємо в зошиті номер дев'ятсот вісімдесят. Перше завдання. У нас є число, у якому невідомі дві цифри, чотирьохцифрове число. За умовою задачі нам потрібно замість зірочок поставити якісь цифри, щоб число, яке вийде, ділилося і на три, і на десять. Давайте пригадаємо ознаки подільності. Щоб поділилось на три, треба, щоб сума цифр, цифри, які ми додамо, ділилася на три.
А на десять має закінчуватися нулем. Зрозуміло, щоб число ділилось на десять, у кінці цього числа ми вже сміливо можемо дописати нуль. Тільки нуль може бути на цьому місці, щоб ділилось на десять. А тепер давайте, щоб ділилося на три. Сума цифр має ділитися на три. Ну, додамо, що у нас є п'ять, додати сім і додати нуль. Буде дванадцять. Число дванадцять уже ділиться на три, тобто суму нам можна залишити такою, щоб вона не змінилася. Тому ми тут можемо написати цифру нуль. А тепер трошечки вам ускладню задачу. Запишіть усі можливі варіанти. Те, що буде в кінці нуль цього числа, це зрозуміло, бо має ділитись на десять. А чи можна тут якусь іншу цифру написати, а не нуль? Що треба додати до дванадцяти, щоб вийшло число, яке буде ділитися на три? Наступне число після дванадцяти, яке ділиться на три, буде п'ятнадцять. Тобто до дванадцяти треба додати три. Тут може ще буде цифра три. Чи є ще варіанти? Так, звісно, є варіанти. Можна ще додати яку цифру? Так, дітки, правильно, це цифра шість. дванадцять додати шість буде вісімнадцять, вісімнадцять ділиться на три. А ще є варіанти? Так, дітки, дійсно, можна ще поставити цифру дев'ять. Як бачимо, аж чотири різні варіанти. Друге завдання. Число ось таке. Дві цифри невідомі. Має ділитися на дев'ять і на десять. Значить, є знову умова на десять. Значить, остання цифра обов'язково нуль. Записали. А чи є ще варіанти, щоб закінчилось на іншу цифру? Звісно, ні, бо тоді не буде ділитись на десять. А ось тут яка цифра має бути? Ознака подільності на дев'ять. Сума цифр має ділитися на дев'ять. У нас сума цифр уже один плюс нуль плюс нуль і плюс нуль – один. Правда?
Щоб ділилося на дев'ять, маємо додати якусь ще цифру. Ну, наприклад, додаємо один. один плюс один буде два, не ділиться. Плюс три не ділиться, буде чотири. Ну, можете перебрати усі цифри, але те, що вам потрібне, майже в самому кінці зустрінеться. Бо на дев'ять ділиться дев'ять, а щоб стало дев'ять, треба, щоб тут була цифра вісім. один додати нуль, додати нуль, додати вісім, додати нуль, вийде дев'ять. Тільки тоді це число буде ділитись на дев'ять. Є ще варіанти. Ну, крім вісім, ще ставимо дев'ять. дев'ять плюс один буде десять. М-м, все, більше варіантів немає. Третє завданнячко. У нас невідома перша цифра і остання. Але відомо, що число має ділитися на п'ять і на дев'ять. Щоб ділилося на п'ять, в кінці має бути або п'ять, або нуль. То вже є два варіанти. Перший варіант, коли в кінці тут нул, а другий варіант, коли в кінці числа п'ять. Запишу цей другий варіант ще теж. Раз, два, три нулики посередині відомі і в кінці дописуємо п'ять. Яка цифра буде на початку числа? Розглядаємо перший випадок. Сума цифр має бути таким числом, яке ділиться на дев'ять. Всі нулики в сумі дають нуль. Тут, значить, що має бути? Правильно, дев'ять. Ну, дивіться, вийшло дев'яносто тисяч. Уже виходячи з цього, можна зрозуміти, що ні десять тисяч, ні дві тисячі, ні три тисячі, чотири, п'ять, шість, сім і вісім тисяч не будуть ділитися на дев'ять, бо, бо сума цифр буде число таке, яке менше за дев'ять і не ділитися на дев'ять. А тепер з п'ятірочкою перевіряємо. Сума цифр має ділитися на дев'ять. У нас є п'ять. Перше число, яке ділиться на дев'ять, це дев'ять. Так? Тобто сума цифр має бути дев'ять. дев'ять віднімаємо п'ять, залишається чотири. Добре. Цифра чотири. Чи може бути ще варіант? Наступне, яке ділиться на дев'ять, це вісімнадцять. вісімнадцять віднімемо п'ять, буде двоцифрове. А наше завдання замість зірочки поставити одну цифру. Тому все, більше варіантів немає. Четверте завдання.
сім тисяч сто, невідомо скільки. Але воно має ділитися на три, на п'ять і на два. Ми вже з вами говорили в попередньому, що на п'ять і на два, якщо ділиться одночасно, це означає, що в кінці яка цифра? На п'ять діляться ті, які закінчуються п'ять і нуль, а на два діляться, які закінчуються п'ять не підходить, підходить тільки нуль. Ті, які закінчуються нуликом. Значить, в кінці точно цифра нуль. Все, і більше варіантів останньої цифри немає. А тепер перевіряємо на три. сім додали один, вийшло вісім. А в нас має вийти таке число, яке ділиться на три. вісім на три не ділиться, а наступне, яке ділиться на три – дев'ять. Тобто, щоб стала сума цифру дев'ять, ще до вісім додаємо один. Ось так, сім плюс один – це буде вісім. Потрібно ще додати один, щоб було дев'ять. Є такий, таке число. Так? А чи є ще таке число? Давайте подумаємо, до вісім ще можна додати якусь цифру? Наступне число, яке ділиться на три, це дванадцять. дванадцять відняти вісім не вистачає чотири. Значить, тут ще може бути цифра чотири. Ще наступне п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти вісім. Правильно, сім. А ще? А ще залишилась цифра вісім і дев'ять. А давайте подумаємо, чи може бути. Звісно, не може, так? Отже, все, ми розв'язали номер. Наступне, дітки, з чим ми маємо познайомитися, це із простими та складеними числами. Які числа називають простими? Коли ми вивчали ознаки подільності, коли вивчали дільники і кратні, ви, мабуть, побачили, в нас були там на домашнє завдання номера. Таке, наприклад, число як дев'ятнадцять. Які є дільники у числа дев'ятнадцять? Давайте їх випишемо. дев'ятнадцять ділиться тільки на дев'ятнадцять і на один. А, наприклад, число двадцять три.
А двадцять три ділиться тільки на двадцять три і на один. А число чотирнадцять. Ми виписували, що це може бути один, два, сім і чотирнадцять. двадцять вісім, наприклад, хтось там вдома наробив помилок, ну не помилок, але не, не догледів, що в двадцять вісім дуже багато дільників. Це один, два. Думаємо, якщо ми двадцять вісім поділимо на два, вийде чотирнадцять. А ще чотири, а ще сім, а ще двадцять вісім. Бачите, скільки дільників? Те саме і число сорок. Я зараз хочу ці числа, які вам були на домашнє, бо зустрічала помилки. сорок ділиться і на один, і на два. Перевіряємо, а на три ділиться? чотири плюс нуль – чотири. чотири на три не ділиться, значить сорок на три не ділиться. один, два, чотири, п'ять. Багато хто із вас пропустив. вісім, десять, двадцять і сорок. Ось на такі числа ділиться число сорок. Дітки, перші два числа відрізняються від попередніх трьох, що у них тільки два таких ось дільнички. Такі, дітки, числа ми будемо називати прості. Прості. А ось ці числа, які мають більше двох дільників, ми будемо називати складені. Запишемо в зошиті наступне правило. Число називають простим. Дітки, я зараз упустила слово натуральне, тому що ми зараз вивчаємо тільки натуральні числа, щоб ви менше в зошиті писали, трошечки жалію вас. Число називають простим, кома, якщо воно має тільки два різних дільники. Ну, зрозуміло, що це буде один і саме це число, тому що кожне число має дільником само себе і число один. Будь-яке число ділиться на один і будь-яке число ділиться само на себе. Ще раз, число називають простим, якщо воно має тільки два різні дільники. Можете в дужечках написати один і саме число.
І друге правило. Число називають складеним. Зверніть увагу, не складним, а складеним. Якщо воно має більше, ніж два дільники. Якщо воно має більше, ніж два дільники. І, дітки, хто не встиг відео на паузу, дописуйте. І наступне число один. Це дуже особливе число. Воно є ні простим, ні складеним. Дивіться, просте – це яке має два дільники, а складене більше двох дільників. Давайте порахуємо, скільки дільників у числа один. один ділиться тільки на один. І все. І більше ні на яке число воно не ділиться. Воно має всього лише один дільник. Тому число один, воно особливе, воно не просте і не складене. Отже, дітки, всі правила, які ми сьогодні повторили, і нове, яке ми вивчили, дуже вас прошу знати і розуміти. Хто не зрозумів, ще раз перегляньте це відео. Я вже в сьогоднішньому відео зібрала все-все-все, що ми вивчили протягом тижня. Обов'язково ці речі знати. До побачення!